Так, ну і ось Гіркін натякнув на можливість держперевороту в Росії до кінця літа. Смута почалася, ось так сказав в останньому своєму інтерв'ю. І говорить про те, що, на думку Гіркіна, Пригожин фактично оголосив війну частині воєнної і державної номенклатури Росії. І зрозуміло, що він не один, цитую, якби він був один, його давно б випололи, це цитата, і виконали. В кращому випадку його заблокували б скрізь, як мене. Ніхто б йому під командування 80 тисяч людей не дав. Тому зрозуміло, що Пригожин має величезний дах, в тому числі в кооперативі «Озеро». Він член правлячої мафії, одного з її угрупувань. Спостерігаємо зараз, як одне з цих угрупувань ламає через коліно нинішню ситуацію. Заявлена спроба держпереворота, що буде далі, не знаю. І Стрілков, каже, повідомив, що ПВК «Вагнер» поспішно виводить свої підрозділи в тилові бази. І, на думку Гіркіна, це свідчить про те, що смута почалася. Чи почалася ця смута, запитаємо Михайла Притули, полковника СБУ в відставці. Чи є, скажіть, будь ласка, з нами на зв'язку пан Михайло? Хочеться в нього запитати, чи дійсно почалася смута? І що таке відбувається? Чому таке собі дозволяє Пригожин і чому таке собі дозволяє Гіркін такі речі говорити? Пане Михайло, доброго дня, слава Україні! Пане Михайле, доброго дня, чи чути мене?
Доброго дня, чути вас добре, все гаразд.
Так, в мене питання, чи почалася смута в Росії?
Ні, не почалась смута в Росії. Я б взяв такий інший трошки ракурс чи інший сценарій того, що відбувається, і розглядав би, ну, більш доцільно. Хто є противниками, наприклад, Путіна? Ну, для Путіна найбільшим противником є завжди армія, яка потерпіла більш за всього, і смута може початись в армії. Чи може бути Пригожин противником Путіна, який створений, власне, Путіним, все, що він робить, це, скажімо так, він робить винятково з дозволу і по погодженням з Путіним. Тому, скоріш за все, те, що відбувається на сьогоднішній день, це очолити бунт проти самого себе. Це те, що робить Путін. Тобто Пригожин виступає начебто проти Путіна і очолює протестний електорат проти Путіна. І перш за все він кричить про недолугих військових, які втрачають те, що завоював героїчний Вагнер. Тобто, скоріш за все, це сценарій, він називається саме так, тобто це очолювання протестного електорату проти самого себе і очолювання бунту проти самого себе. Це те, що робить Путін. Ми пам'ятаємо, що, наприклад, такі сценарії росіянами розігрувались в тому числі у Києві. Тому що, ну, нагадаю, що першу трибуну під час Майдану 13-го року ставили саме люди які були пов'язані з російським посольством і з Білоконем, і з Медведчуком. От. І вони зібрали невеличкий майданчик і потім сказали: о, все, нічого не вийшло, розходимось. От. Тобто це було так, і це їхні сценарії, вони дуже схожі, і в даному випадку це, скоріш за все, саме очолювання бунту проти самого себе, під час якого будуть знищені саме противники Путіна. Саме так. Тобто,
Так, з приводу того, що собі дозволяє такі речі Вагнер, Пригожин собі дозволяє такі речі, і з приводу того, що такі речі собі дозволяє Стрілков коментувати. Таке враження, що, знаєте, їм або це дозволяють, або чому вони собі це дозволяють, що вони відчувають за собою, яку таку, знаєте, дах, як тут каже Гіркін.
ну, абсолютно зрозуміло, що це люди, які створені спецслужбами, і Гіркін, і Пригожин, це розумні вороги. Це не дурні вороги, це розумні вороги. От. Але вони вороги. От. І те, що вони розумні, вони не будуть робити нерозумних речей. І якщо робить щось Гіркін чи каже щось Пригожин, то це точка зору аналітиків, спецслужб, і от все досить вивірено, все досить правильно. Може, Гіркін каже щось від себе особисто, але те, що йому дозволяють це робити, це каже про те, що ця людина очолює протестний електорат, ура патріотичний електорат, і суть його не в тому, що війна неправильна, що дарма Росія воює, а те, що вона погано воює, невірно воює і так далі. Тобто це все бунт проти самого себе, який роблять, скажімо так, аналітики, професійні аналітики, високоякісні аналітики з російських спецслужб. І я не можу сказати, що це люди, які не розуміють, що відбувається. Вони добре розуміють, що відбувається, тому вони роблять такий сценарій, досить розумний сценарій з їхньої точки зору. І тут нічого не можна сказати, тому що цей сценарій їм дозволяє знайти вину.
Слухайте, а скажіть, будь ласка, от так, що їм дозволяє, навіщо, з якою метою терорист Стрілков говорить, ось цитую, «Залишилося лише прогавити ще один наступ ЗСУ, тепер уже стратегічного масштабу, і до кінця літа внутрішньополітична ситуація в Росії може змінитися до невпізнання». Навіщо ці меседжі, для кого?
Ці меседжі, перш за все, для тих людей, які знаходяться в Росії, і в тому числі для військових, які, скажімо так, мріють про певні соціальні ліфти. Тобто це йде вже смута, але ця смута буде спрямована на те, щоб знайти винних, призначити винних, От. Ці винні, скоріш за все, вже призначені. Це буде Шойгу і Герасимов, які програли війну. От. І вже далі будуть йти саме таким шляхом. Тобто їм треба вивести війська, вони це розуміють, тому що вони економічно програють. Аналітики прекрасно це розуміють, навіть в стратегічному задумі цієї війни, коли був опублікований ще там у 2008 році, вони писали про те, що економічне положення Росії не дозволяє їм вести довготривалу кампанію. Вони прекрасно розуміють, що їм треба виводити війська, виходити на кордони 91-го року. Це не значить, що вони друзі України, ні, це примусовий жест доброї волі, але треба знайти винного і покарати винного. І от вони перекладають.
А хто дах, пане Михайло, хто дах конкретно Пригожина?
Путін, звичайно. Звичайно, Путін.
І тому Пригожин собі дозволяє критикувати армію Російської Федерації?
Абсолютно, правильно. Тому що зараз протистояння є, скоріш, невдоволення Путіним у кого? У армії. Тому що армія несе втрати, армія не має необхідного обладнання, необхідного устаткування. Армія, більш за все, російська потерпає від безумних дій Путіна. І звісно, що на сьогоднішній день Путіну потрібна сила, яка б протистояла армії. Ну і яка сила може протистояти армії? Росгвардія? Ні, вони не навчені, армія навчена. Спецслужби? Ні, вони не мають необхідного досвіду бойового. От, а Пригожин має, і має необхідну армію. Фінансується Пригожин з кого? Ну, з рук Путіна. Що тут шукати? Тут все досить просто. От, тому очікуємо, якщо буде переворот, то це буде переворот, зроблений для самим собою проти самого себе.
Почули, дякую вам. Спасибі за включення. Михайло Притула, полковник СБУ в відставці, був з нами на зв'язку, військовий експерт.